Щоб колишня твого нинішнього отримувала менше аліментів на дитину, адже у вас вже родилася своя з ним дитина, ну, своя — це твоя з ним, а е, її з ним то не своя вже. Ну, у вас же якби, ну, сім'я, правильно, ви вже, ну, вас пора вже залишити в спокої, вам вже якби потрібно дитину е, забезпечувати і так далі. А вона постійно це лізе і вимагає дуже багато. Вона хоче цю одну четверту от його мінімалки, е, яку він офіційно отримує, так? І ну і що, що він в конверті приносить тобі додому і на тебе, на твою дитину. Ну, так всі роблять, якби, як по закону положено, положено від офіційної, значить, ну, якби від офіційної, так, як от по закону. Так от, от, щоб вона не отримала цю одну четверту від цієї мінімалки, то треба тобі подати те, теж на аліменти на нього, на вашу дитину. І тоді вона буде от менше отримувати, тому що, ну, вона дуже багато хоче. І взагалі він так з нею намучився, бідолага. Він от казав, коли тебе зустрів, що, Боже, він і не думав навіть, що може бути такий щасливий, так? Після того всього, що з ним сталося з нужденним. Та. Вона і гуляла, там взагалі Д Н К е, варто би зробити взагалі, чи то його дитина, чи ні. Скоріше за все, на чужу взагалі дитину. Оце вимагає вона так багато. Просто що е, другувата Д Н К, ну, вона ж сказала, хочете робіть, така нагла, а що ми маємо платити, правильно? Ну, якби, якщо б вона от оплатила це Д Н К ще, от було б, ну, взагалі нормально, бо вона, ну, дуже нагла. Тому треба якби от подати, і тоді в неї це буде менше, оця одна четверта, вона буде менше. Ну, як по закону положено, дитини ж то дві, правильно, ну, якби дві, ну, то та і треба ж вираховувати якби з двох, вірно? <laughs> Уявляєте? І оце я постійно таке чую. Так ось, дівчатка, якщо ви берете розвідьониша собі, угу, та-та, чоловіки, ви теж про нас так кажете. Так ось дуже добре думайте, якщо він відноситься до своєї дитини від попереднього шлюбу отаким чином, то він і до вашої дитини буде так відноситися. Тим паче, що чоловіки квітнуть до п'ятдесяти плюс, і вони можуть дуже багато ще жінок змінити, і вас поміняти на наступну. І ви можете, ну, реально лишитися на такому самому місці, розумієте, і дивитися потім на оцей весь бред. Адекватного чоловіка з дітьми можна знайти. Я особисто знаю дуже багато чоловіків, які регулярно їздять з дітьми на море, в кемпінги, на рибалки, футбол грають, в теніс, люблять їх, шашлики з ними жарять. І діти їх люблять. Незалежно від розлучення, це нормальні, адекватні батьки. Ну якщо воно отаке, розумієте? І для нього дитина – це обуза, і воно копійчиною вдавляється, розумієте, на свою ж дитину, таку ж, як і ваша буде від нього обоє. То він же ж не поміняється.